Нові західні системи протиракетної оборони, включно з американськими «Петріотами», надійдуть в Україну вже найближчими місяцями.
Им помогает весь мир. Поэтому стремительного какого-то прорыва, ну, ожидать не стоит.
Про це заявив президент України. Він зазначив, що пріоритет – це забезпечення захисту промислових та економічних центрів достатньою кількістю систем ППО. Завдяки напруженій роботі з нашими західними партнерами ми збільшуємо кількість патріотів та інших систем. І в серпні, вересні та жовтні будуть відповідні поставки в нашу державу, наголосив Зеленський.
Отже, значить, про вихідні приниження Росії, як на мене, бо там дуже багато всього сталося, і ми отак от по пунктам з вами і підемо по цих подіях. Перше, це, звісно ж, розгром вагнерівців від повстанців туарегів в Малі. А там же ж знищено не тільки за кількістю, що їх там багато полегло, а й за якістю. Там був оцей телеграмщик 500, який насправді не просто собі телеграмщик, а якийсь там нормальний контакт з ГРУ. Потім там ще ж якийсь заступник, той, хто став після Уткіна на чолі вагнерівців. А кого ще там от саме по якісним показникам знищили?
Ну, те, що там було знищено Лотоса, це саме є Єлізаров, який після Пригожина, Чекаліна і Уткіна очолював вже ПВК «Вагнер». Поки що це не підтверджено, що він там 200-й.
Ага.
Тобто ще плюс-мінус. А от те, що було знищено одного з адмінів телеграм-каналу Грейзону, який є пропагандистським, але він переважно концентрувався саме на темі ПВК «Вагнер», він постійно їх супроводжував, то це так, його було також в цій колоні знищено туарегами. А в цілому можна сказати, що операція була проведена достатньо професійно, якісно, непогана така засідка. В принципі, говорити про те, що туареги вони погані бійці, я не можу, тому що це плем'я, його специфіка пов'язана у тому, що вони дуже добре розуміються на веденні бойових дій в умовах барханів та дюн. Тобто це африканське плем'я, яке дуже добре знає саме стиль війни в пустелі. І не дивно, що їм вдалося настільки ефективно провести цю засідку з таким досить високим результатом.
Наскільки це репутаційні втрати для Росії? Бо вони там почали вже виправдовуватися, що ой, була піщана буря, там ще щось. Є така заява нечітка, ну, від Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міноборони України, про те, що туареги мали дані і засоби для цього знищення. Але фактично, що ми маємо у публічній площині? Еліта з еліт, ну те, що бачать росіяни так само, просто кращі з кращих вагнерів цих, ну вони під ноль сточені просто там плем'ям туарегів. Так це виглядає.
Ну що ж, а що їх стучило під Бахмутом? Більш ніж 20 тисяч тільки двохсотими. Погодні умови чи щось інше? Ну, в Африці ще зрозуміло погодні умови. Тобто ось це переоцінка можливостей. Справа у тому, що насправді ПВК «Вагнер» вони раніше не мали якогось такого масштабного серйозного спротиву, якоїсь такої великої проблеми в тих країнах, в яких приймали участь або в громадянській війні, або в захопленні влади і так далі, і таке інше. Було декілька тільки таких епізодів, де вагнерівці отримували досить серйозну відсіч. Це в Сирії під Дейр-ез-Зором, але не від сирійських повстанців, а від американських регулярних військ, коли колону з вагнерівців розстріляли апачі. І тоді було більш ніж сотня вагнерівців були тільки вбиті, не кажучи вже про кількість поранених. Але там своя дуже цікава історія. Контактна група США, коли побачила, що до Дейр-ез-Зора наближається велика колона, вони звернулися до контактів в російській групі в Сирії і зв'язалися з запитом: це ваша колона, тобто це ваші бійці. Ну, вони чесно відповіли – ні. Тому що ПВК «Вагнер» вони не мають жодного стосунку до Міністерства оборони. Ні, це не наші. Ну, їх і розстріляли, зробивши висновок, що це були асадіти. А це були не асадіти, це були саме вагнерівці. Інший випадок – це Мозамбік. Вагнерівці відправили в Мозамбік, і там вони зазнали серйозних втрат, тому що вагнерівці не були готові до ведення війни в стилі з кущів. Тобто саме от специфіка Мозамбіку в тому, що там партизанська війна з кущів, з якою взагалі не знайомі вагнерівці. А тому цілком можливо в Малі для них стала проблемою партизанська війна в умовах барханів. Я цього не виключаю. Але треба звернути увагу, що кожна локація, де з'являються російські підрозділи, найманці, ПВК «Вагнер», Афганський корпус, будь-хто на мапі світу, це також зона, яка повинна цікавити Україну, оскільки наша війна з Росією, вона не тільки обмежується нашими кордонами і тимчасово окупованими територіями. Росію насправді треба бити та принижувати по всьому світу.
Ну, мені здається, що, ну, принаймні з тих невеличких обривків інформації, які спливають у публічній площині, то видно, що, ну, ГУР принаймні намагається це робити, і іноді в них справді виходить дуже вдало, бо там же ж були такі якісь шматочки інформації, що отам от ГУР на тому кінці планети вагнерів полював, тут там туарегам, можливо, допоміг даними і засобами. Тобто, ну, справляємось чи недостатньо?
Я не знаю, я не володію такою інформацією. Якщо дійсно до цього має ту чи іншу формату причетність ГУР МО України, то так чи інакше згодом ми про це дізнаємося від безпосередньо офіційних представників цієї структури.
А наскільки оці вагнерівці, які полонені і яких, ну, була інформація про те, що туареги готові їх передати, тих, хто живий і полонений Україні, чи є вони ще цінними для Російської Федерації? Бо раз їх відправляють то туди, то туди, ну, і все, ну, Пригожин же ж долітався. Чи є вони ще досі цінними кадрами?
Будь-який полонений росіянин має ту чи іншу цінність, насправді. І навіть якщо ми говоримо про вагнерівців, то в першу чергу це не просто полонений, це ще й носій інформації. Він не просто бойовик, військовий злочинець, найманець і так далі, і таке інше. Це ще й носій інформації. В залежності від того, яку він займав посаду, яку відігравав роль в загальній групі, він володіє більшою, ціннішою інформацією. І тому так, якщо дійсно нам вдасться отримати цих полонених, то я думаю, що і російська сторона буде зацікавлена реалізувати обмін якомога швидше і не буде якось його гальмувати, як вона зазвичай робить, коли ми звертаємось саме з пропозицією обміну полоненими. І тут починаються усі гойдалки з боку Росії, яка постійно або блокує, або гальмує, або зриває такі обміни. У випадку з цією групою, саме з Малі, я думаю, що таких процесів не буде негативних відбуватися, вони будуть намагатися якомога швидше їх обміняти.